Hello, радий вас вітати, друзяки. Дякую, що прийшли. Ми сьогодні на перегляді реплею на новому танчику, 8 рівень. Це ВТ, важкий танк Великобританії. І сьогодні головний гравець з його вірним помічником будуть показувати, як грати. Не будемо багато подякати, погнали. Так, у нас грає пан Деді. А хто це такий? Зараз розповім. От він. Daddy Only Blitz. Подивіться, хлопак має файний YouTube канал, де веде свою діяльність та показує чудовий контент для українців. Про що я кажу? Про відоси. Подивіться на ці відоси. Вам не вистачає новин. Welcome to the body. Типу, я англійську знаю. Коротше, переходимо, дивимося. Все є. Є наживо. Наживо. Можете наживо подивитися на цю зіроньку, запитати, як в неї справа, і вона буде сяяти, осяювати цей stream. Далі, YouTube Shorts. Тут також іноді щось є, перегляди є, заходьте, там найвмазаніший контент, тому цей хлопець і його дрин, ну я про ствол танку, якщо що, покажуть нам сьогодні класну гру, тому будемо сьогодні дивитися. А що хочу сказати, а сам особисто дивлюся відоси, десь може немає вподобайок, але це не точно.
Николай, 10 год тюрьмы.
Показує гарну гру, робить контент по безпосередньо новинам, етерить, челенджі приймає, можете натиснути на спонсорство, підписатися, проспонсорувати обов'язково.
Той, блядь, степлер.
Його звати Олег, переходьте до нього. А сьогодні ми будемо дивитися, на що здатний цей стрімлер і його великий дрин.
Я готовий.
Let's go. Конти на нього не відкривав. 12,4 секунд КД, наскільки розумію, там щось схоже гармата на Калібана, але більш точніша. Тобто там хеш-фугаси доволі потужні. Ну, будемо бачити, що з цього вийде. Пан Деді стає на точку захоплювати точку Сі. Блін, круто виглядає танчик, дійсно прикольно, мені подобається. Такого нічого лишнього, він не широкий, а такий вузенький. Тому Деді, напевне, любить вузенькі танчики. Точка Б, точка Б. Хтось вже приїхав, напевно, це все-таки важкі танки. Ох, ти що, проїжджає. 414, це він ББшкою кинув. Перший постріл вже почато, наша команда підтягується з лівої сторони, з правої сторони залишається тільки одна стежка, це, я так розумію, Indian PZ. ІС підставляється по ІСу 360, вже дві плюхи маємо, 794. Ой, нас ще й не пробивають, ще й броня, напевно, є. Ти подивися, з правої сторони Black Prince, Black Prince зараз намагається вицілити, він не знає, що він тут забув. Олеж намагається вицілити хешфуасом, але не заходить. Та ще й Black Prince пробиває, так ще й він Black Prince не пробиває. Що це біса таке? Я не знаю, восьмий рівень не пробиває сьомого. Там трішечки внизу і, напевне, а ну скільки залетить, мені цікаво.
Ой, нормально, нормально, 463. Ну це все-таки не хеш фугас, але я думав, що буде залітати побільше. Не пробиває Black Prince, стоїть на одному місці, тому, в принципі, це живенька броня, яку можна настріляти. Добре летить в одну точку, 455. Знову ж таки, сказав, що Калібан, бо нічого не знаю про цього танчика, але як ви бачите, то зі своєї сторони має дамажку непогану на хеш-фугасах. По 400 плюс, по 450 до 494, вже 2200 видали. Тим часом на правій стороні правого флангу наша команда програє, залишається Еміль Яхпантера, нашого індейку вже добрали, з лівої сторони два важких танка. Вони також намагаються перестрілюватися з ВКшкою і СОМ, але я бачу, що вони отримують на горіхи. Тим часом Деді хоче поїхати, скоріше за все, забрати Блек Принца. З правої сторони підставляється, але видає. Я думаю, підставляється, бо там збоку була Яхпантера, СМВ, не знаю, чи вона точно тут. Рахунок 2-1, 2400 ми вже нанесли, рухаємося далі, їдемо на ВКшку та ІС. Головне не спішити, я думаю, що все буде добре. Ой, як отримує ІС. Нормально, 390 видали, 2800 вжимаємо, потихеньку не спіша. Зараз заберемо, напевне, сьомий рівень, далі будемо боротися з... Ой-ой-ой, ВКшка, як тут свого брата покриває, ти що? А швидкість назад, ну, 13-12 км на годину не пробиває, броня все-таки є. До цього Black Prince пробивав, але там був кут. Підставляється трішки під ВКшку, але 3-4 рахунок. Вони ще по точкам виграють 2 на 4. Залишається Олежа проти ВКшки, ззаду прикриття є, а з правої сторони вже їдуть противники. Виїздить проти ВКшки, вирішує підставлятися, бо потрібно все ж таки нам сейвити час, бо зараз ми можемо програти як і по точкам, так і по нашим кілам, але в нас двоє, їх троє вже. Льовчик буде їхати, скоріше за все, на ружку. Т-69, в них залишається ще чи то SPG є. З лівої сторони, скоріш за все, буде ця ружка. Очікує Олег, чи вийде вона, чи не вийде, цього не знаю. Підсвічує, значить десь знаходиться, але це, скоріш за все, Т-69. Ой-ой-ой, прям в рубку йому, ти що, як нагло? Я думаю, що все-таки там не пройде, але ви бачите? Пройшло як до себе додому. Льовчик, скоріш за все, поїде забирати Т-69, Ружка намагається захопити точку, виграти позицію, тому що за рахунок точки хоче перемогти. З'являється чуто, невідомо де. Вау, на ходу йому. Дав закусити. 4900 залишається 2 на 2. Там залишається наш Льовчик і ХП в нього небагато. Відстрілюється 92, яка потужна альфа. Влітає ружка на Льовчика, тим часом ззаду ПТСА, але Олег розуміє, що потрібно рятувати нашого Льовчика, тому що ми можемо ще... Ой, не залітає гешфугас, не залітає. А це вже мінус очки для нас. А в ружки 217 тут на один постріл, але пана Олега так не проведеш. І тут він... Ой-ой-ой, я думав, що все-таки влетить в кут. В кут Льовчика, але не увійшло. Добре, що увійшло нам на користь. І ми залишаємося один на один проти танка 7 рівня. По точкам ми перемагаємо.
По ХП перемагаємо, плюс це 7 рівень. Тако легесенько бах йому на 439. Спокійний такий постріли, спокійні постріли, але 5752, слухайте, на 8 рівні нанести таку кількість шкоди, я скажу, що потрібно вміти. Все, завершуємо, рознесли, чудово. От і вам новий танчик, от і шкода настріляна. Що я скажу, в бою нічого такого особливого не було, але особливе і прикольне те, що пан Олег не допустив помилки та не помилився. Деді відіграв доволі грамотно, читав ситуацію, розумів, що десь потрібно підставитися, десь потрібно поїхати видати шкоду, десь потрібно допомогти, а десь потрібно засейвитися, тому чудово відіграв. Як ми бачимо, танчик трішки фармить, ну 200 тисяч на 6 тисяч шкоди, звісно, буде фармити, напевно, будь-який преміум танк. Тому ось така чудова гра Деді з клану Тато, тому наш любий друг затащив цей бій. Не соромно, а в даному випадку пишаємося нашими гравцями. Тому він та його вірний товариш, який кружляє навколо, винесли ворогів та перемогли 5985. А скажіть вам, як цей танк? Чи ви його вибрали, чи ви його вибили, чи ви взагалі за нього боролись? Бо я не боровся. Але, можливо, дарма, бо, як бачите, відіграв танчик непогано. Танчика з ним і Олег. Тому дякую всім за перегляд, дякую за те, що дивилися цей реплей, протискайте вподобайки, а також скидуйте свої реплеї. Можливо, наступний реплей, який ми подивимося, буде саме ваший. Буду вдячний вам за це, за те, що будете підкидувати контенту. З вами був Мирон, канал Отаман, радий був робити контент, тому до зустрічі.